Велике, світле майбутнє чекає тільки Церкву Ісуса Христа. Є багато текстів в Біблії, ново заповіті. Я читаю тільки два: один новозаповітній, один старозаповітній, щоб мені саму таку думку передати для всіх нас. Перший текст Іванія Матвія, 11 розділ, 28 вірш, говорить Ісус Христос. Прийдіть до мене! Усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Я ще раз повторю зараз, що говорить Ісус Христос, прийдіть до мене, говорить Ісус. Як ви думаєте, значить, можна прийти? Ні? Значить, мож, хтось каже, навіть треба, так? значить, можна прийти до Господа. Детальніше, от детальніше. вродьби вираз спочатку для всіх людей. Добре, нормально, добра новина, хорошо. І продовжується речення, які саме, а хтось подумає, щоб ви знали, як мені не просто, нелегко. Іде добавка до того тексту, розшифровка йде, яка саме. що усі, які усі, які І ми читали, які ці люди усі, усі струджені. І обтяжені. По-російськи Російськи труждаючий єся і обремененний. А по-нашому, сказать, як сьогодні ми балакаємо, з тими проблемами і тягарами, які ми маємо у житті. Ви скажете, щоб ви знали, як я живу, що в мене в сім'ї робиться, що в мене в душі робиться. А ви кажете, йти до Господа. А питання це делікатне, як тут так сьогодні та й прийти до Господа. І другий текст ми читаємо, Книга про Ісаї, 55 розділ, із 6 віршу. Дуже відомий нам текст також: Шукайте Господа, доки можна знайти його. Кличте Його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою і крутій. Свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Слава Господу! А ім'я Господнє буде благословенне. Ми прийшли помолитися, ми прийшли поклонитися і почути голос Божий для нашого життя і для нашої долі. Як шукати Господа? Питання досить часто мені задають інші люди, а чому потрібно шукати Господа? А чому треба багато молитися до Господа? Ми, як пастора, проповідники, ми учимо так, так воно по Біблії. Що хто чим більше віддав або посвятив себе Господу, той і більше матиме від Бога? Хто більше молиться до Бога, щоб ви знали? Той більше і має від Бога. Розумієте мене? Вернемося до тих запитань. А чому треба молитися до Господа? Справа в тім, братями і сестри, я повторюю такий момент. Бог створив людей і Бог тримав людей біля себе. Вони були в Бога. Ми скажемо на долоні, або, скажемо на руках, по коротці кажуть, за пазухою. Отак живедам з Євою. Отак це було. Но від Бога люди. Пішли, ну, скажімо так, самовільно, самотужки. Не Бог вигнав мої, Люди уйшли від Бога. А вже коли Бог вже їх привлік до відповідальності, то вже був скоєний факт. І каже: геть, і пізніше всі люди земля окупована, люди покоління за поколінням народжуються під окупацією. І тут є такий логічний послідовний смисл. Якщо я кличу Бога в життя, щоб Бог був зі мною. І Бог мене милував, і Бог мене рятував, мене і дітей, то чим більше я його кличу, тим більше Бог має, я такий скажу термін, моральне право давати нам, відповідати нам і благословляти нас. Слава йому! Чуєте, про ми зараз говоримо? Бог бачить всіх людей, і Бог жалкує над усіма людьми, і Бог зробив все, щоб рятувати всіх людей. Але хто приходить до тями і кличе, тому дається. І коли ми вивчаємо Біблію, старий новозаповідь, ми бачимо всі великі Божі люди, вони дуже серйозно себе посвятили Богу, досить серйозно себе віддали Богу, і дуже багато молилися до Бога і кликали Бога на поміч. Тому і Бог у їхньому житті так дивно і явно діяв і відповідав. Слава Ісусу! Оце питання дуже серйозне. Ми маємо розібратися, щоб ми здали. Тому ми мусимо і самі молитися, і дітей учить молитися. І навіть отакий термін, в який Христос взагалі все постав на своє місце, або крапки над і каже, що принципіально, якщо ви хочете нормально жити. Нормально рухатись і щось бачить, мать, і щось досягти і кудись дойти, то знайте, що без мене ви на землі нічого робити не можете. Якщо атеїст подивиться або скептик, ну то як то я стільки робив, то ти глянь, що ти наробив? Я розумію, рот чоловіцький, ти робив, але що ти наробив? А тепер глянемо той, хто рухається, хто крокує, і хто робить і планує і живе з Богом. Алілуя! Це зовсім інше життя, зовсім інші кроки, і зовсім інші путі і плоди. Я думаю, думка зрозуміла, і ми йдемо так більш до такого практичного питання. Значить, Ісус говорить, прийдіть до мене. Щоб ви знали, це є духовний термін, це не є фізичний термін. Колись, коли родився Ісус, пам'ятайте, прийшли мудреці з Далекого Сходу, звідти і йому поклонитися. То така була пора, що можна було йти шукати, де Іудея, де Єрусалим, куди заведе зірка, шукати фізичну присутності Ісуса і щоб їм поклонитися. Колись така пора була, але вона анульована. Що сів Ісуса Христа? Ісус сказав: істинні поклонники будуть поклонятися мені в дусі і в правді, і на всякому місці. І у нас сьогодні є це місце, де ми збираємося в ім'я Ісуса, і тут у нас є велика можливість прийти до Господа, шукати Господа, приближатись до Господа. Я вже сказав таки чуть, чуть підчеркну ту саму думку, що, пам'ятаєте, Господь каже: прийдіть, і я заспокою вас. Господь до всіх говорить, так як люди всі уйшли самі, наші прабатьки від Бога. То наша задача вертатись до Бога. Ісус відкрив нам цю правду. І це залежить від мене, і це залежить від вас. Це наше питання. Ініціатива має походити з Мого і Твого серця. Ви мене розумієте? Ми можемо прийти в присутність Ісуса Христа і тут сидіти, але прийти це добре, це крок. Помолитися – це добре, поклонитися це добре. Але, другі мої, коли стоїть питання глибшого такого питання в цьому, щоб не просто прийти, поклонитись і дати гривню там, чи воздати славу Богу, це добре все. але Ми говоримо про більш глибші питання. А що саме, де Ісус каже, І Я заспокою вас? Це нормально і це реальні речі, і Він це робить. Але коли? Ка прийдіть до мене, прийдіть до мене. Куди йти? І оце питання: як іти? Якими кроками рухатись? І кому треба шукати Господа? Я скажу так узагальнено, принципіально всім людям треба йти до Бога, навертатись до Бога, повертатись до Бога, ставати лицем до Бога. Шукати Бога і благовіти перед Богом. Амінь. Це таке велике питання. І я скажу, що цьому питанні треба себе вчити, і народ вчити, і дітей вчити. Свої дітей вчити. Тому що, коли людина вона живе і веде пошуки Господа, вона зовсім наче живе, як та людина, яка є пуста і празна. Давайте ми уявимо так, що у вас якесь питання. І ми замість слова, пошуки Господа, скажемо, якась інформація в бібліотеці, скажемо, десь в рівному. І ви йдете до тролейбуса, ви обеспокоєні тим. Ви рухаєте в тролейбусі, обеспокоєні, ви шукаєте децентральну бібліотеку, ви туди добираєтесь. Ви там знаходитесь годинку або навіть раз за три вам треба буде сходити, поки перелистаєте десятки, може, книг якихось. Поки ви не даєте інформацію, і дякуючи цій інформації, ви отримуєте звільнення і узнаєте те щось інше, 10-5, дорогі мої. І тоді, коли ви є озабочені цим питанням, то ви рухаєтесь, і в цей час, коли ви ведете пошуки чогось, пошуки чогось, ви зовсім наче себе ведете. І ви дуже часто є озабочені. Людина, яка біля вас також знаходиться близько, далека, як вона не озабочена, нічим не озабочена, дорогі мої. Вона не має такого клопоту, такого цілі смислу свого життя, це зовсім інший люд. У нас одне життя, молодь, у нас одна юність, батьки, у нас одне життя, одні діти. Як ми про це не подбаємо, про себе і про своє, ніхто за нас не подбає. Я це кажу людям, які ще не покаялися, кажу, що ви ж знаєте, що окрім Бога. І вашої близької родини ви нікому в цьому рівному не потрібні. Невже то не розумієте? Ініціатива має походити від нас? Слідче питання: як шукати Бога? Ми можемо отримати інформацію, як шукати Бога від пастирів, від братів, від людей, які вже вірять в Бога. Так, це в один момент. Друге, ми можемо старатися шукати Бога, як я думаю, як мені в голові, так сказати, як я щось чув, знав, навчився моє питання. Але я хочу вам, друзі мої, показати, що найкраще шукати Бога так, як написано у Біблії. Так, як нас вчив і учить Ісус Христос. Амінь. Адже це добре буде, коли ми будемо шукати і знайдемо, коли прийдемо до Христа і отримаємо заспокоєння. Це ж буде дуже важко, коли ми йдемо, коли ми шукаємо, коли ми пробуємо і у нас не виходить. А думка така треба так йти, так старатись і так шукати, щоб ми досягнули того чи іншого результату. Хай Бог, друзі, поможе і хай Бог благословить. Я вам продаду такі біблійні прикладів. Хто з вас читав Біблію і ви читали п'ятикнижжя Моїсея, ви читали історії про? Народ ізраїльський, про Моїсея самого. І у Моїсеї були неоднократно такі моменти і випадки, коли він шукав Бога. Коли щось піднімалися люди проти нього, піднімалися бунти, ставалася якась проблема, непорозуміння і утиски. Дати ми сповним, що робив Моїсей? Залишав оцей стан народа. Ішов на те місце, де була скинія. У входа в скинію він падавниць, або, скажімо, на коліна, нагнувся головою до самої землі. А якщо це було дві-три години і більше, він навіть міг лежати перед лицем Всевишню. Він не просто лежав, а лежав і благоговів, і умоляв Бога, щоб Бог йому відповів і дав йому знать в його серце, що він має робити. Я вивчав Біблію, і мене це інтересувало, скільки найменше Моїсей був, там це були хвилини, і скільки найдовше Моїсей отак знаходився в присутності Господа, і не просто лежав, а умоляв і просив: Боже, поможи, Боже поможи. Помилуй, Боже, поможи. І я побачив. Що Моїсей сорок днів і сорок ночей лежав в присутності Господа і умоляв Бога за Ізраїль і за свого ріднього брата Аарона. Я би хотів, щоб ви орієнтувались, про що ми зараз говоримо. Коли стояло питання у Давида, там у нього була помилка одна велика, і дитятко захворіло, і було при смерті, він залишив всі свої справи. Зайшов у спальню кімнату і, знаходячись там у тій кімнаті, в спальні, тоже на коліна ниць перед лицем Всевишнього Бога, ніхто не входив, і він сім днів і сім ночей молився і просив, щоб Бог йому відповів. І на сьому сутки зайшли слуги, а Бог мовчав. І Давид зорієнтувався, що сталося, і що до чого. Я вам показую просто біблійну методику, як люди шукали Бога і як люди благовіли перед лицем Всевишнього Бога. Прийшло двоє людей в храм поклонитися Богу і помолитися до Бога, покликати Бога своє життя. Якщо я, в кого яка є точка зору, один грішник прийшов, і він знає 100%, що він грішник. І написано, що він, коли вже прийшов до храму, то він не те, що боявся Бога, він і Бога боявся, і храму боявся, і людей віруючих в Бога боявся. І там написано, він прийшов він не прийшов до самого переду, а він ззаді там став. Здалека написано став. Наклонив голову, бо не смів підняти голови. І написано, бив себе груди і каже: будь милостивий до мене, Боже, до догріжний. Отака От була молитва. Але головне, який був підхід. Я запитаю вже вас: то Бог бачив цього грішника? Бачив. А Бог почує цього грішника. А Бог оправдав цього грішника? Так. Бо так написано. Другий прийшов теж грішник. Я думаю, що не лучше за цього. Але з етикеткою на лобі фарисей. І цей поближче пішов. І теж і молиться. І ви знаєте, що сама молитва. Дорогі мої, треба завжди знати, як молитися. Якщо хто записує, запишіть, або запам'ятайте, молитва це є звернення. Ну, що треба вкласти в це звернення в молитві? Перше, це треба вкласти віру, це обов'язково. Друге, це треба вкласти смиріння, щоб ми були смиренною людиною. І не гордою, а смиренною. І третє це благоговіння. знаєте, що значить слово благоговіть перед Богом? Це значить, що Бог він є самий великий, а я самий малий. Може, ти генерал? Може, ти вчений, може, про тобою вся земля поклоняється, поважає тебе, шанує тебе. Може, хай, то то є люди. Ну коли ти йдеш на аудієнцію або на зустріч перед лицем Всевишнього Бога, ти мусиш знати, що ти є, як всі. Ну, вибачте мені, але понятно, ти ніхто. Відносно людей ти хтось, але відносно Бога ти ніхто. Розумієте мене? Віра, смиріння і благовіння. Благовіння це височайша така найвища пошана перед цим Всевишнього Бога. Коли нам важко в житті, а це важкість ця різного характеру і від начальства, і від підлеглих, і від людей, віруючих і невіруючих, і від чужих, і від помилок, а найбільше пам'ятати від свого характеру. І коли у нас воно тяжить, нам і нам є важко, то це просто ще один доказ, що нам треба іти і шукати Бога. І в пошуках Бога, дорогі мої, що дуже важливо. Що треба всім нам знати, це нам треба прийняти рішення, шукати Бога з цим питанням, або з цим тягарем, або з цією ношею. Не можете випити кинути, чи курити, чи там якийсь наркотик, чи у вас якийсь там ще тягар іншого характеру. Приймайте рішення, я буду шукати Бога. Коли ви приймаєте рішення шукати Бога, це може бути три дні, це може бути день, це може бути сім днів. Це може бути місяць, це може бути декілька місяців. Я не можу вам сказати, з якої позиції, в якій ви ямі, і скільки часу, і наскільки ви будете правильно шукати Бога. Але я знаю одне, що сказав Ісус Христос. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Біблія учить нас, щоб ми йшли перед лицем Всевишнього Бога з дерзновінням. Я знаю, що помилки або гріхи, які ми часом скоїли або сталося з нами, вони пинять нас і не дають нам ці ж Дорогі мої, ми сьогодні чули ту думку: не треба про себе бути високої думки. Смарімся перед великою і міцною рукою Божою. Алілуя! Що я читав? Тут написано, що хай безбожний покине дорогу свою. Далі написано: а крутій свої задуми, Хитрець, лукаве. Ви знаєте, що хитрий? Він думає, що він батька, матери, людей там обхитрив, і він дуже саморозумний. Дорогі мої, якщо ми такого збоку глянемо на це все розумно, то хитрий страдає найбільше від своєї хитрості. Вибачте, то мозоль в голові, голова болить. Ще не один хитрий нічого не виграв і не виграє. Хай залишить все свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує і до Бога нашого, бо Він пробачає багато. Коли до мене звертаються люди з важкими проблемами, коли вони є зайняті демонами, коли вони. Мучиться, коли то смертельні хвороби, коли то важкі хвороби, коли то такі ну, страшні речі. Сьогодні я їхав, ми підвозили одну сестру, яка була дуже важко хвора, і всі сказали, що вона ну, все. Я їй сказав те, що я всім кажу: приймай рішення, поустраняй всі лишні питання, менше недобрих спілкувань, віра, смиріння, благовіння і клич, аби Бог тебе помилував. Питаю сьогодні, як твоє здоров'я? Тож ти мені казала, що ти, мабуть, скоро помреш. Вона хваталася за мене, за мого піджака, і каже, дайте гарантію, що Бог мене зцілить. Якщо Біблії мало, мало. і рве мене за поле, дайте гарантію, що Бог мене зцілить. От дайте гарантію, коли рак. Можете дати? Таку, ні? І сьогодні мої підвозили, ви знаєте, слабо, все, все. Як хмара стояла. Прийшло, постояло і вийшло. І я далі служу Господу і виховую дітей. Слава Богу! Але то треба було, знаєте, мабуть, не тільки три або й чотири під тією хмарою будь, і коли та хмара тебе давить, ти обтяжений. І тоді, як ніколи, шукай Бога. Іди до Бога і звертайся до Бога. Що має статися? Людський дух або людське серце, воно має соєдинитися і відчути Божий Святий Дух. Як це вже буває? Сорок день і ночей, Ілля йшов на південь, ішов, ішов, ішов. І коли він в ту печеру, і як вітер, вогонь, землетрус, і тоді є таке тихеньке в'яння вітра. І він чує, що у в'янні рухається Бог і накрив голову Ілля. І Бог питає, Ілля, ти чого тут? Ну що ж каже, Ізраїль відступив, віруючих немає. Остався я один і мене шукають. І Бог йому каже, це зовсім не так. Ти зовсім неправильно дивишся, там ще є 7 тисяч віруючих людей, які не поклонилися, які є вірні мені. Слава Богу, Братісе. Розумієте, як Бог заговорить, які позиції, я не знаю, але я знаю, що скаже вам щось Бог чи мені, я досить ясно знаю, що це сказав мені Господь. Це ясна річ, питання особисте. Якщо ви приймете рішення не шукати Бога і приймете рішення жити без Бога. Це буде ваше горе і ваша загибель, якщо ви таке собі задумуєте.